Господарю, можна вам позасівати?
Можна.
Сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю. Я посію на тепло, щоб у вас світло було, та ще лишу і пшона, що закінчилась війна. Це моя проста торбина, хай все буде Україна.
Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю. У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, м'ясо, щоб були оці усе, всі щасливі і веселі. Христос ся рождає!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб як квіти вицвіли та 100 років прожили. Христос ся рождається!
Славити Його!